Привіт! Це нове відео, ще й будівництво. Я думала, що я не буду робити подібне так часто на своєму каналі, тому що будівництво — це дуже такий складний процес, але от я його записую знову. Тому так, будівництво будинку, який стане прихистком для людей під час зомбі-апокаліпсису. Свою улюблену тему я хочу ввести і в Sims. Ну дійсно, я обожнюю зомбі-апокаліпсис, тому так, він має бути і в Sims. Ну якщо так, то я попереджаю, що в цьому відео буде тема зомбі, тому якщо комусь некомфортно від такого, краще не дивитися відео. Плюс, так як це будівництво, воно буде прискорене на досить таку велику швидкість, тому, можливо, це також комусь буде неприємно дивитись. У мене є інші відео на каналі, тому якщо вам все ж таки хочеться щось подивитись по Сімсу, можете перейти і, наприклад, подивитись мою династію. Тепер трошки про сам цей будинок. Він мені потрібен для мого майбутнього проєкту, який от тільки в планах. От дійсно, там тільки план на нього. Все, що я зробила, це зробила цей будинок, скачала якісь доп. Матеріали, у мене є якісь ідеї, половина сценарію першої серії та й всього. Я навіть не знаю, коли він буде на моєму каналі. Можливо, це буде півроку або рік, але може бути таке, що його взагалі не буде. Та хочеться мені готуватись, тому що тема зомбі-апокаліпсису мені настільки подобається, що хотілося би і хотілося би мати щось з такою тематикою на моєму каналі, тому що я люблю це. І як мінімум у мене буде хоча б це відео з будинком. Тому так. Радію хоча б цьому. Будинок вийшов не такий великий, він маленький. Я його будувала в Каверделі, не пам'ятаю, як цей лот називається, але він такий малесенький. Дуже зручно було на ньому будувати, тому що, тому що в мене в планах була будівля саме такого розміру, от на такому подібному лоті, і все вийшло так, як я планувала. В принципі, мені дуже подобається будинок. Він заставлений дуже брудно, поломано, і мені прям це придає атмосфера зомбі-апокаліпсису, тому це вийшло, в принципі, те, що я й хотіла. І я дуже цьому рада. Ось, е, ціна його вийшла, до речі, там щось до двадцяти п'яти тисяч симільйонів, і я не впевнена, що в ньому взагалі буде нормально грати, тому що тут є навіть випробування, що не буде світла, води, електрики і всяке таке. Ось, не знаю, ну це чисто будинок, напевно, як більше декорація, тому я і не буду давати його на скачування, хоча я, в принципі, нічого ще не давала ніколи на скачування, але просто хотілося про це сказати. Ну і, звісно, в цього будинку є своя історія.
До початку всього цього сюди приїхала сімейна пара, яку ви бачили в катсцені на початку. От, вони сюди заселились, тому що вони до цього жили в Сан-Мішуно, це було незручно для них. Вони завжди мріяли про такий маленький будиночок, щоб у них був маленький свій сад, в якому вони могли вирощувати фрукти, овочі, можливо, якісь квіточки, жити собі самі, далеко від такого буденного, шумного життя, яке було в них в Сан-Мішуно. І все-таки в якийсь момент вони вирішили, що так, ми переходимо на пенсію і переїжджаємо в цей будиночок. Плюс ще що було для них ідеально, це те, що все-таки два літа до них сюди приїжджали їхні онуки, вони з ними проводили багато часу, вони ходили, знаєте, на ось це колесо, я навіть не забула, як воно називається, ну, яке стоїть в Коперделі, там вони туди ходили, гуляли, це для них було прекрасно. Та от почався зомбі-апокаліпсис, вони м- трохи від його початку ще пожили. Першою жертвою цього апокаліпсису, ну, з їхньої пари, став саме чоловік. Це я й показала в катсцені, а що сталося з бабусею, я залишаю, скажімо так, на ваш розсуд. Сама я не придумала того, що з нею було б конкретно, але, але вона теж не вижила, на жаль. І так як цей будинок знаходиться в досить такому зручному місці для тих, хто мандрує світом через зомбі-апокаліпсис, то в ньому жило багато різних людей. Це і мародери, які покрали багато чого, і просто звичайні люди, і, ну, всі, хто завгодно тут жили. І тому будинок в такому стані. Тут були і ходячі, і інші істоти, звірі, хтось підлаштовував цей будинок, хтось, наприклад, тут вікна позабивав, але все-таки вже на даний момент цей будинок виглядає, ну, ось так, як я його зробила, тобто в не найкращому стані. В катсцені, якщо придивитися на деталі, там ще, наприклад, кухонна плита, вона ціла. Тобто, коли вони ще тут жили, тут якось ще більш-менш були цілі мебелі, але вже потім все пішло на найкращу сторону для цього будинку. Тому так. І от в один момент тут буде жити герой з мого проєкту, який я якраз таки планую по зомбі-апокаліпсису. Це буде його також прихисток на якийсь час. Він тут буде жити, і йому також це здасться ідеальним місцем, тому що тут є для саду місце, різні хоч якісь меблі, хоч якийсь диван, хоч щось, де він може собі е, просто осісти на якийсь час. Не знаю, вийде в нього чи це, чи ні. Це вже на потім. Якщо цей проєкт все-таки буде на моєму каналі. Проєкт. Чому я кажу проєкт? Можливо, вже якщо я почала казати про це, то треба трішки подробиць, що ж я там запланувала, що я хочу показати, то ну, у мене в планах є щось подібне показати, як Не те, що подібне, але взагалі хтось дивився «Ходячих мерців»? От там є певний розвиток світу, від того, як все коли все почалось, як потім почали люди відновлювати це все. Я хочу показати своє бачення подібного процесу, от якщо це перенести на Sims. Але, звісно, мені б хотілося показати ще самих зомбі, ходячих. Мене якийсь момент дуже сильно бісило слово зомбі, тільки ходячі. Не знаю чому, я через це не дивилась багато е, фільмів і серіалів, де, де саме вживали зомбі. Мої дивні, навіть я не знаю, як це називати, але ось так. І з цим проблема, щоб це показати, тому що мені не подобається мод, хоч я його і не пробувала в грі, але з того, що я бачила з відео інших людей, якось мені ці зомбі в моді не дуже подобаються, тому я ще не знаю, що я буду з цим робити, чи вони будуть просто в катсценах, чи ні, чи я взагалі не буду робити цей проєкт. Хто мене знає, можливо буде, можливо ні. Я подумаю, а може я перенесу це на текстовий проєкт, тобто у мене в Твіттері він буде. Чудова ідея мені зараз прийшла в голову. Я поки що не впевнена, що це буде, але от якісь плани хочеться розказати. Плюс у мене є така ідея, яка мені дуже подобається, це що показувати в кінці кожної серії а, як скрін, де буде рюкзак і різні предмети, які ніби є у мого персонажа. Це, звісно, вони не будуть зовсім іграбельні, наприклад, це там фонарик, чи якісь медикаменти, ну щось типу такого. І для гарного скріна, типу, розповідати, що в нього зараз є, що б йому треба було, що б він ще хотів мати. Ось щось таке у мене є в планах про цей проєкт. Я розказала про нього, і потім буде дуже сумно, якщо його насправді не буде у мене на каналі, але хай для історії залишиться те, що я його планувала. Правда, я дуже хочу його зробити, але хто знає, коли це буде. Я от зараз говорю про щось нове на моєму каналі, те, що тільки в планах, а не роблю щось для того, що у мене вже є. Це я про династію. Тобто я зняла третю серію, мені її треба змонтувати, але я цього не роблю. Натомість я вже монтую друге відео після того, як зробила те. Це дивно, але я не знаю, чому мене зовсім не тягне до династії, до того, щоб її робити. Я не знаю, коли воно буде, але я сподіваюся, але я дуже сподіваюся, що я скоро зроблю нову серію, тому що, ну, це ж династія, та мій улюблений Елій. Ну, є хоч один плюс, що, схоже, здається, у мене вбудовується новий графік, тобто в мене тиждень тому виходило нове відео, і пройшов тільки тиждень, як я вже дороблюю ще одне. Це що, у мене будуть регулярно виходити відео на каналі? Я, звісно, не обіцяю цього, але звучить дуже і дуже добре. Ну, най так і буде. Сподіваюсь, мені нічого не заважатиме викласти це відео, щоб воно... У мене є ще трошки часу на те, щоб щось розповісти, і тому я розкажу про Ніла, про якого було минуле відео. В його житті змінилось те, що він став вовкулакою. Я довго не могла розібратись, як це треба зробити, чи в якісь тунелі йти, чи що, чи когось просити. І він попросив, здається, у Волкова якогось, я не пам'ятаю, як його точно звати, але його вкусили, і тепер він вовкулака. І також я вже, виходить, досліджую не а, школу, Чи як вона, старша школа, це доповнення, а про вовкулак каталог, чи як це набір? Ігровий набір, здається, боже мій, я колись запам'ятаю всі назви всього, що виходить по Сімсу, але я не впевнена, що це буде скоро. Ось, а тепер можна прощатися. Всім дякую за перегляд, мені дуже приємно, що хтось, можливо, додивився до цього моменту. Тому так, дякую, ставте лайки і пишіть коментарі, це є дуже важливо і дуже мотивує. Бувайте!